Всім привіт! Мене звати Ірина, я бренд-технолог бренду CDC. І сьогодні ми поговоримо з вами про лінійку, про одну із наших лінійок, лінійку Mirage. Це просто знахідка для пошкодженого волосся. Тут неймовірний складник, який допоможе наповнити, регенувати, відновити пошкоджене волосся. Трошечки детальніше про продукти. Саме шампунь лінійки Mirage, маска лінійки Mirage. Якраз завдяки корисним компонентам маска неймовірно наповнює, дає блиск, плотність в структурі, волосся після неї шовковисте, гладеньке. Масло лінійки Mirage. Масло лінійки Mirage – це не просто звичайне базове масло для кінчиків. Тут неймовірний також складник. 4 різновиди масла входить в масло Mirage. Розглажує, наповнює структуру. Волосся буде в прямому смислі, як з реклами, з блиском, гладеньке та шовковисте. Рекомендую дану лінійку для максимально пошкодженого, вбитого волосся, яке потребує відновлення, наповнення, блиску і живлення.